Вітаю, як завжди у цей час. З вами програма «Очі за мить». Ви почуєте усю оперативну чесну інформацію від наших кореспондентів. Далі у випуску. Масаж, реабілітація та допомога психолога. У місті запрацював унікальний центр.
Полегоньки роблю перші кроки, так як мала дитина.
У Львові перейменують вулицю, названу на честь одного з організаторів Голодомору.
А Петровський це взагалі, це, то, то взагалі то, то, то часи революції.
Креативне покарання від шефа львівської поліції: не зачинив двері, вчи вірш.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Вдруге навчаться ходити. У Львові відкрили реабілітаційне відділення європейського зразка. Його унікальність ще й у тому, що розташоване у комунальній лікарні. Одночасно отримувати допомогу тут зможе два десятки пацієнтів із проблемами опорно-рухового апарату. Лікування буде комплексним, адже у медзакладі і масажні кабінети, і найсучасніші тренажери. Шлях до видужання важкий, потребує багато зусиль, тому аби людина після травми таки хотіла боротися за повноцінне життя, допомагатимуть психологи.
Вже рік безперервної реабілітації. Спочатку Іван вчився ходити, а тепер доліковує травми хребта. Пацієнт поки єдиний у новому реабілітаційному центрі, хто пройшов війну.
Ну, ноги в мене були перебиті, як сказати. То спочатку не міг рухатися, потім зараз рухаюсь, ну, трохи обмежено. Вдалося і відновив, а зараз хочу покращити в цьому відділі.
Тут, окрім фізичної реабілітації та працетерапії, ще й лікують душі пацієнтів. До кожного медперсонал знаходить особливий підхід.
У відділенні хворого оглядає мультидисциплінарна бригада, в склад якої входить лікар, реабілітолог та психотерапевт. Кожному хворому розробляється своя індивідуальна програма.
Крок. Один. Крок. Тобто ось в такому режимі, максимально зосередженому, ми працюємо останніх, ну, десь місяць часу, тому що тільки ми почали, в принципі, ну, вчити самостійно ходити.
Місяці тренувань та масажів із допомогою реабілітолога Ігор робить свої перші кроки. Чоловік потрапив в аварію. У нього були переламані ребра, хребет та затиснутий спинний мозок. Однак лікарі обіцяють, він ходитиме без допомоги.
Ну, бачите, стою, полегоньки роблю перші кроки, так як мала дитина. Нічого не відчував, тільки грубим пальцем трошки почав рухати на правій нозі.
Тренажер, який допомагає тримати спину, реабілітаційні доріжки, розтягувач для хребта та підсилювач для ніг. Новий реабілітаційний центр обладнали на чотири з половиною мільйони гривень. Поки тут опікуються усіма пацієнтами, але зізнаються, перевагу все ж будуть надавати бійцям, які постраждали від війни.
Ми маємо зараз хорошу координацію з нашим військовим госпіталем, І ми з ними домовилися, що ми також будемо сюди брати військових, які будуть потребувати реабілітації на цьому обладнанні, яке в нас є.
Поки що таке відділення унікальне не лише у Львові, а й в Україні. З часом створити європейський реабілітаційний центр планують у кожному медзакладі міста. Наступна в черзі восьма клінічна лікарня. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів Т Б».
Поліцейські пересядуть з багатостраждальних «Тойот» на новенькі мотоцикли. Чотири «Сузуки» або їхні аналоги придбають, аби копи змогли оминати львівські затори та оперативніше патрулювати центр міста. Вони обов'язково будуть легкими і маневреними. Новий транспорт містяни побачать уже на початку весни. Закуповуватиме залізних коней для патрульних місто. Одне з комунальних підприємств Львова уже оголосило тендер. Відтак поліцейських машин у центрі поменшає, а от паркомісць стане більше. Для цього співпрацюють з міськрадою. Зокрема, найближчим часом у місті частково реорганізують рух на деяких вулицях. Наразі узгоджують деталі щодо розміщення дорожніх знаків.
Ми будемо вносити велику кількість пропозицій стосовно зміни організації дорожнього руху в місті. Тобто це знаки. Ми ж, знову ж таки, ми попрацювали по парковках. Я розумію, що людям нема де поставити автомобілі, як завжди це громадяни кажуть, але, наприклад, є дуже багато місць у Львові, де можна залишати автомобіль, де просто є, як на нас, не зовсім правильно розташовані знаки, чи там ці знаки можна оптимізувати.
Не зачинив двері, читай вірш. Головний поліцейський Львова Юрій Зозуля придумав для підлеглих креативне покарання. Ті, хто змушуватиме колег мерзнути, вивчатимуть та декламуватимуть поезію перед усім колективом. Документ із підписом головного поліцейського почепили на дверях службового входу. У ньому умова: якщо головний коп міста помітить, що хтось не зачиняє за собою двері, особисто обиратиме поезію, яку вчитиме порушник. Так творчий штраф уже заробив один з полісменів, який змушував мерзнути побратимів у зброярні, що поруч. Втім, перед колегами знаннями доробку Франка ще не хизувався, Юрій Зозуля запевняє, забудько вчить обраний вірш. Підтримують таку творчу ініціативу начальника його підлеглі, готові читати вірші, навіть якщо не завинили, але лише улюблені.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій. Патрульний має бути не тільки е, інструментом, який е, охороняє правопорядок, він має бути ще освіченим, він має бути е, ерудованим.
Насправді я вважаю, що е, та нормативна база, яка у нас є, як ви кажете, для покарань, не зовсім вона, ну, вона трохи така застаріла, можливо, вона трохи совкова і все. Тому треба вигадувати якісь нормальні способи, щоб патрульному було корисно. Ну, от, і щоб у нього щось там запам'яталось, відклалось в голові. Теж словниковий запас збільшився, наприклад. У мене немає, от, улюб... у мене таких от, щоб улюблених віршів там немає. Я просто, мені дуже добре зі школи пам'ятався Каменярі Франка. Я от першому, кому буде це, я йому Каменярів у мене вивчив.
Львів досі комуністичний. У столиці Галичини нарахували аж двадцять сім вулиць, які названі на честь радянських діячів. Згідно із законів про декомунізацію, їх повинні перейменувати до двадцять першого листопада. Натомість відомо, що обов'язково отримає нове ім'я лише одна вулиця Петровського. Однак спеціальна комісія міської ради дотепер не ухвалила остаточного рішення про зміну назв. Чи встигнемо за десять днів попрощатися із львівським комуністичним минулим, дізнавалася Ніна Сукач.
На його честь назвали місто Дніпропетровськ. Дух радянського державного діяча, причетного до колективізації та голодомору, досі присутній і в нашому місті. Вулиця Григорія Петровського у Шевченківському районі Львова має ім'я саме цього комуніста. Зараз це фактично лише один будинок номер сімнадцять, проте раніше провулок був набагато довшим.
Два ряди особняків, вони йшли приблизно від звідти, це був кінець вулиці з кільцем, і вона йшла далі вліво.
Та за радянської влади замість особняків постали багатоповерхівки, а вулицю Здільної перейменували на Петровського. Тепер на неї чекає ще одна зміна назви. Соломія, яка мешкає тут із родиною, знає про комуністичний ореол свого будинку, тож такій ініціативі рада.
Я над цим думала ще раніше, коли от почалася вся, ну, вся ця проблема з цією декомунізацією. І, в принципі, думала сама звернутися для того, щоб перейменувати, можливо, її більш історичну.
Таки перейменують, аби виправити недогляд. Замість одного Петровського на іншого – Миколу, на чию честь вулицю й мали назвати. У міській раді пояснюють, коли у дев'яностих комісія чистила Львів від комунізму, імена діячів могли переплутати.
Пан Іван Сварник, відомий історик, коли ми з ним спілкувалися, я озвучив, що є вулиця Петровського, він здивувався, каже, ну так це не того Петровського, це мало бути пана Миколи Петровського, відомого науковця, який став жертвою терору.
Лише одного перейменування мало, переконаний львовознавець Ілько Лемко, бо у місті ще двадцять шість вулиць із радянською славою.
Ну, генерал Карбишев, герой Радянського Союзу, ну, ну що, що, що казати взагалі? Або той самий Петро Козланюк, такий прислужник того московського режиму, що таких ще треба пошукати.
Формально вони не підпадають під закон про декомунізацію, але не виключено, тому що десь в процесі розмови, аналізу було таке міркування окремих членів комісії. Засідання комісії буде у вівторок. Офіційне засідання підсумкове, яке, по якому буде прийнято рішення.
Якщо комісія вирішить не обмежуватися зміною однієї назви, то перейменування решти вулиць зроблять відкритим для громадського обговорення. Ніна Сукач, Антон Лакіза, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Не потрапив до директора, тому повідомив про замінування. Львівські поліцейські затримали чоловіка, який телефоном заявив, буцімто у будівлі головної пошти вибухівка. Як з'ясувалось, псевдомінера охорона не впустила до кабінету керівника установи. Після сварки із бодігардами він подзвонив правоохоронцям та розповів про нібито замінування. Наразі чоловік перебуває у Галицькому райвідділі, де його особу встановлюють, адже назватися лжемінер навідріз відмовився.
У Львів з'їхалися самураї. На традиційний уже сорок третій міжнародний семінар з Йошинкан Айкідо спеціально з Японії приїхав світовий майстер Жак Пайє. Цьогорічна зустріч у столиці Галичини для сенсея особлива. Тут ще й переклали українською книгу, написану його наставником. Послухати та побачити майстерність кіотського вчителя приїхали понад півсотні власників чорних поясів зі всієї України.
У Львові майстер вже вчетверте. Каже, студенти за ці роки змінились. Спочатку були налаштовані дуже агресивно, тепер спокійніші, краще розуміють філософію айкідо. Поміж тренуваннями сенсей розповідає, як він прийшов у цей спорт.
I think the most important, what really impressed me is uh, is uh, is Shioda Gozo as a person, because he was very tiny, always laughing, big laugh, always happy, and doing magic.
Коли я був підлітком, мене завжди захоплювали бойові мистецтва. Але що мене в першу чергу захопило в айкідо і в Годзо Шіоні, це він як особистість. Він був дружелюбним, добрим, і його айкідо швидше було схоже на магію.
На спеціальному занятті Жак Пайє своїм учням з чорними поясами показує на практиці, як малими зусиллями долати суперника. Виглядає цей спорт не для дівчат. Втім, серед слухачів чимало представниць жіноцтва. Вони переконані, айкідо якраз для них.
Айкідо, я думаю, це саме підходяще якраз для дівчини, для жінки, оскільки воно не потребує сили ніякої. Айкідо працює від сили опонента.
Щоб в Україні краще розуміли східне бойове мистецтво, цьогоріч учні Жака Пайє видали українською книгу його наставника Годзо Шіоди. Перекладали видання двоє братів Богдан та Юрій як могли, хто вдома, хто на фронті.
Історія йде, йде і життя успішної людини, крім того, практика бойових мистецтв, і крім того, дуже цікавою є його філософія і погляди на життя. Не тільки про бойові мистецтва, а й про спілкування, про взаємовідносини з людьми.
Міжнародний семінар триватиме чотири дні. Усі охочі можуть долучитися, завітавши до виставкового комплексу «Шувар». У неділю заняття безкоштовні. Юрій Сватко, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів Т Б.
Таким був цей день очима наших журналістів. Новини можете переглянути на сайті. Його адреса зараз на ваших телеекранах. Залишайтесь на Львів Т Б. Побачимось у наступних випусках.